Росія оголосила торговельну війну Україні. Митниця сусідньої держави сьогодні вночі зупинила весь український імпорт. Про це повідомляє прес-служба Вітчизняної федерації роботодавців. За її інформацією, транспортні засоби, які перевозять продукцію українських товаровиробників на кордоні Росії, підлягають безпричинній суцільній перевірці. Ризикованими Федеральна митна служба Росії визнала всіх без винятку українських експортерів.
Втрати України від дій російської сторони можуть становити до 2,5 мільярдів доларів тільки в другому півріччі поточного року. Тим часом прем'єр Микола Азаров навіть не припускає послаблення відносин євразійського вектора зовнішньої політики і бажає всидіти на двох стільцях – ЄС та Митному союзі.
Сьогодні не можна допустити ослаблення євразійського вектора нашої зовнішньої політики, втрату ринків для наших товарів і послуг в країнах Митного Союзу. А певні негативні тенденції тут вже проявляються. Україна несе втрати через скорочення обсягів взаємної торгівлі товарами і послугами. Хочу підкреслити, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС не перешкоджає поглибленню відносин з Митним Союзом в рамках розширення вже існуючої зони вільної торгівлі.